Привіт! З початком війни життя кожного з нас зазнало суттєвих змін. Деякі наші соціальні зв'язки обірвала війна, спілкування з іншими людьми переважно перейшло в дистанційний формат, а кількість живих зустрічей зменшилася. Разом із тим саме війна дала нам зрозуміти, наскільки важливо залишатися на зв'язку із рідними та друзями і мати можливість отримувати і давати соціальну підтримку. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як боротися із самотністю та подолати самоізоляцію під час війни. Почати варто з усвідомлення своїх потреб у спілкуванні з іншими людьми. Для цього постав собі декілька простих питань. Яке місце займало спілкування з іншими людьми у твоєму житті до війни? Як змінилася ситуація? Соціальних контактів стало більше чи менше? Наскільки твоя потреба у спілкуванні та контакті з іншими задоволена? Що ти можеш зробити вже зараз, аби покращити ситуацію? Заплануй декілька кроків, які, на твою думку, можуть покращити становище, і спробуй втілити їх в життя. Через декілька тижнів проведи свій внутрішній аудит знову і з'ясуй, чи покращилась ситуація. Як можливо її покращити? Зроби спілкування онлайн більш якісним та регулярним. Плануй спільні онлайн-зустрічі з друзями та рідними, які знаходяться на відстані, обравши зручний для всіх час та домовившись заздалегідь. Це допоможе відчути більшу єдність та не відволікатися на сторонні справи протягом часу, який ви вирішили провести разом. Зробіть такі зустрічі регулярними, наприклад, домовтеся збиратися у конкретний день і час. Запровадьте власні онлайн-традиції. Наприклад, ваші зустрічі можуть бути тематичними, ви можете робити фото наприкінці кожної з них, або заздалегідь готуйте улюблені смаколики та напої. Якщо ж тобі довелося переїхати в інше місто або країну, дізнайся, хто з твоїх друзів або знайомих перебуває поблизу, а також не соромся знайомитися з новими людьми. Відвідуй культурні заходи або активності, які влаштовують місцеві або діаспора. Відшукай ком'юніті, яке відповідає твоїм професійним інтересам, та відвідуй заходи для розвитку та нетворкінгу. Спробуй знайти можливість займатися улюбленим хобі або спортом, яким займалися до війни. Наприклад, запишись у місцевий спортивний клуб або басейн, знайди студію живопису поблизу тощо. Така активність допоможе не лише встановити нові контакти, але й додає балансу в житті. Не забувай, ти завжди можеш звернутися за допомогою до психолога у форматі онлайн або за місцем проживання, а також доєднуйся до груп психологічної підтримки, які можуть допомогти покращити емоційний стан. Все буде Україна!